Сварка з чоловіком – це як гра в шахи. Якщо зробити неправильний хід, він або піде в глуху оборону, або просто втече. Як правильно з ним говорити, щоб сварка не стала війною? Перше правило: не починати розмову, коли він зайнятий. Чоловічий мозок не вміє перемикатися між завданнями, тому якщо його думки зараз у футболі чи роботі, розмова буде марною. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це 6 кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі. Друге, не вимагати відповіді одразу. Якщо реакція мовчання, це не означає, що він вас ігнорує. Просто дайте йому трохи часу і скажіть: давай повернемося до цього через годину або ще якийсь певний період часу. Третє, говорити про свої почуття, а не атакувати. Фраза «ти завжди мене ігноруєш» викличе тільки захист. Натомість мені було сумно, коли ти не піддзвонив. Викличе емпатію. Хочете ще більше працюючих методів? Дивіться основне відео на моєму каналі, там повний чек-лист, як зробити сварку корисною, а не руйнівною.